Мультипрофільний ліцей бере участь у міжнародному проєкті «Молодь дебатує в Європі». Це конкурс дебатів німецькою мовою, фінальний етап якого проходив на початку червня у Варшаві в посольстві Німеччини.
Конкурс полягає в тому, що учні отримують певні теми за два тижні до початку конкурсу і повинні пропрацювати цю тему з різних перспектив, з різних позицій, з різних сторін, як частину, як сторону за, так і сторону проти. Для цього потрібно опрацювати масу матеріалу, інформації, знайти аргументи за, проти, знайти статистики, факти, цифри, які будуть підтверджувати той чи інший матеріал або спростовувати його відповідно. І цікаве, цікавість у тому, що учасники до початку конкурсу не знають, яку роль вони будуть представляти. Буквально за двадцять хвилин до початку розподіляються ролі, і тоді тільки ти дізнаєшся про свою позицію.
У регіональний етап пройшло дві школярки ліцею – Софія Кравцова та Катерина Глазкова. Але до Польщі поїхала разом з директоркою ліцею лише одна з них. Теми дебатів були своєрідні, говорить Катерина. Треба було аргументувати свою позицію фактами та статистикою, а не лише власною думкою.
Тема півфіналу – це було, чи треба значно скоротити трьохмісячні літні канікули в Україні. Для фіналу тема була, чи потрібно заборонити восьме бер... скасувати восьме березня як державне свято в Україні. Для мене було складніше готувати тему про восьме березня, тому що якщо про канікули ми можемо бачити чітко аспекти, це температура, це здоров'я, це, наприклад, проведення часу, то про восьме березня це було дещо важче дивитися, тому що треба було враховувати і історичні аспекти, і також треба було соціальні аспекти враховувати, тобто треба було охопити більше інформації, і треба було викремити з цього всього такого розмивчатого, скажімо так, треба було викремити щось чітке.
На думку школярки, один з аргументів у фіналі був ризикованим.
А аргумент був, я ссилалася на слова української історикині Оксани Кіс. Це був, був аргумент про те, що вона порівнює свято восьме березня з однією селянською традицією, це День коня, що коня перед жнивами його купають, його годують, його прикрашають, і потім його весь рік використовують, тобто один вихідний день на весь рік. І чи не схоже це було з жінками, що жінки також, вони весь рік за дітьми працюють, прибирають і все інше, і тільки це для того, щоб один день вони могли відпочити. Тому це було не дуже етично, і я це розглянула з цього боку.
Одинадцятикласниці Софії Кравцовій від міжнародних дебатів довелося відмовитися, адже саме цього дня треба було здавати ен ем те. Втім, до конкурсу школярка готувалась наполегливо.
З Наталією Вікторівною ми провели багато годин, працюючи, шукаючи інформацію. Звісно, вся моя група з німецької мови допомагала, і всі переймалися, всі переживали, знаходили аргументи з за чи проти. Тема Була важка. Вона була, чи потрібно піднімати налоги на м'ясо. Складніше було, напевно, за, тому що було менше аргументів, менше інформації, статистики, якихось цифр, дат. Але мені дуже пощастило, можливо, тому що я хотіла бути проти, і мені роль проти так і дісталася.
Зазначимо, що одинадцятикласники мультипрофільного ліцею мають можливість у закладі здавати іспит на знання німецької мови. Він підтверджує володіння мовою на рівні Б два, С один та дає можливість вступати у навчальні заклади за кордоном. Цьогоріч диплом отримало сім випускників.
Для тих, хто здає його, він дуже важливий, вони всерйоз сприймають цей диплом, він на міжнародному рівні визнається у більшості країн і, звісно, як на мене, це величезний плюс знання іноземної мови, тим більше не просто англійської, а німецької, яка не так розповсюджена, це і в роботі, в працевлаштуванні, це все величезний плюс.
Протягом літніх канікул Катерина Глазкова буде готуватись до чергових дебатів, які пройдуть у вересні в Берліні за участі представників інших країн Європи.